шостого березня розпочався основний період реєстрації осіб, які мають намір узяти участь у національному мультипредметному тесті, яка триватиме до третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Для цього вступнику-вступниці потрібно створити персональний кабінет на веб-сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Це можна зробити автоматично, скориставшись застосунком «Дія» або шляхом заповнення форми у реєстраційному сервісі. Після створення персонального кабінету треба зазначити реєстраційні дані, контактну інформацію, категорію випускник поточного року або випускник минулих років, відомості про заклад освіти для випускників поточного року, у разі потреби поставити відмітку про проходження Ен Ем Те під час додаткової сесії, указати на потребу створення особливих спеціальних умов, вибрати із запропонованих переліків навчальний предмет на вибір і населений пункт в Україні або за кордоном, де вступник-вступниця планує перебувати в дні проведення Ен Ем Те, а також мову складання предметів сертифікаційної роботи. Завантажити скан копії та або фотокопії реєстраційних документів, документа, що містить інформацію про освіту, довідки з місця навчання, яка підтверджує, що особа завершує здобуття повної загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять п'ятому році для цьогорічних випускників, документ про повну загальну середню освіту. Це документи про здобуття освітньо-кваліфікаційного рівня, освітньо-професійного ступеня та інші для випускників попередніх років. Довідки про мову навчання для вступників, вступниць, які бажають отримати завдання сертифікаційної роботи з математики або історії України, біології, географії, фізики та хімії мовою корінного народу або національної меншини. Медичного висновку про створення особливих спеціальних умов для проходження зовнішнього незалежного оцінювання для осіб з особливими освітніми потребами. Далі затверджуєте бажання взяти участь в Ен Ем Те і надсилаєте внесену інформацію на обробку, натиснувши на відповідну кнопку в сервісі. Приблизно у десятиденний термін надійде повідомлення про статус реєстрації. Якщо ж були допущені помилки, виправити їх і повторно надіслати все на перевірку можна до восьмого квітня. Учасники, які бажають відмовитися від участі в Ен Ем Те, мають право подати заяву про скасування реєстрації. Такі заяви приймають до сімнадцятого квітня включно. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.